У стародавній Греції головні болі були страшною недугою. Жертви молилися за одужання. якщо біль не минав, практикуючи лікар застосовував найвідоміший метод – просверлював маленьку дірку в черепі, аби випустити, як вважалось, заражену кров. Ця важка техніка трепанація часто давала важчі ускладнення, аніж головний біль. На щастя, зараз лікарі не застосовують інструменти, аби вилікувати мігрень. Але нам все ще потрібно багато вивчити про цю давню недугу. Сьогодні ми розділяємо головний біль на два види: первинний та вторинний. Первинний не свідчить про приховані хвороби, поранення або ускладнення. він є нездуженням. Але повернемось до нього за хвилину. Хоча первинні болі є причиною 50% повідомлених випадків, ми знаємо насправді набагато більше про вторинні болі їх спричиняють інші проблеми зі здоров'ям від таких чинників, як зневоднення та виведення кофеїну до пошкодження голови та шиї та хвороб серця. Лікарі виявили понад 150 діагностичних типів Кожен має різну потенційну причину, симптоми та лікування. Але для прикладу розглянемо один поширений випадок інфекцію носових пазух. Пазухи це система порожнин, які знаходяться поза нашими лобами, носами та верхніми щоками. Коли носові пазухи інфіковані, наша імунна система нагріває ту ділянку, підсмажуючи бактерії та запалюючи порожнини, збільшуючи їх звичний розмір. Збільшені пазухи тиснуть на черепні артерії та вені, як і на м'язи в шиї та голові. Їхні рецептори, болю, ноцицептори, дають відповідь, сигналізуючи мозку, аби той вивільнив рідину з нейропептидів, що запалює черепні кровоносні судини, від чого голова напухає та нагрівається. Цей дискомфорт посилений надчутливими м'язами голови, створює біль, пульсуючий біль у голові. Не всі головні болі є результатами набряку. Напружені м'язи та запалені чутливі нерви спричиняють різні ступені дискомфорту в кожному болі, але всі випадки реакції на певні черепні подразники, оскільки причина, очевидна при вторинних болях, причини первинних болів залишаються невідомими. Науковці досі, досі досліджують потенційні збудники трьох типів первинних болів. Постійні, тривалі мігрені, надзвичайно болючі блискавичні кластерні болі та найпоширеніші головні болі напруги. Як вже підказує назва, болі напруги створюють відчуття, наче тога пов'язка стискає голову. Ці болі збільшують чутливість перикардіальних м'язів, які болісно пульсують від крові та кисню. Пацієнти скаржаться на такі симптоми, як стрес, зневоднення та гормональні зміни. Але це не досить точно описує симптоми. Наприклад, при болях від зневотнення в черепі скорочується лобова ділянка, створюючи набрякання лоба, що не збігається з локалізацією болю напруження. Науковці мають теорії, що ж власне є справжньою причиною, які варіюються від спазмів кровоносних судин до начутливих ноцицепторів. але ніхто не знає напевно. Зараз більшість досліджень головних болів сфокусовані на сильніших первинних болях. Мігрені це постійні болі, що спричиняють відчуття, ніби череп стискають лещата, і триває воно від 4 годин до 3 днів. У 20% випадків ці атаки досить сильні, аби переповнити мозок електричною енергією, яка сильно збуджує сенсорні закінчення нервів. Це спричиняє галюцинації, що називається аурою, що з'являється у вигляді спалахів світла, геометричних узорів та відчуття поколювання. Кластерні болі, інші тип первинних болів спричиняють пакучі, колючі спалахи болю за одним оком, що призводить до почервоніння ока, звуження зіниці та опущеної повіки. Що ж можна зробити з цими умовами, що так сильно впливають на якість життя багатьох? Болі від напруження та більшість вторинних випадків можна вилікувати знеболюючими, що продаються без рецепта, такими як протизапальні препарати, що знижують черепні набряки. Багатьох чинників вторинних болів, такими як зневоднення, перевтома очей та стрес, можна ефективно уникнути. Кластерні болі та мігрені більш складні. І ми ще не знайшли надійного лікування, яке працює для кожного. Але, на щастя, фармакологи та неврологи наполегливо працюють. Аби розгадати ту гнітючу таємницю, яка тисне на наш розум.